З жовтня минулого року в Одесі функціонує Генеральне консульство Республіки Білорусь. Останні декілька років Україна та Білорусь ведуть активні торгові відносини. Згідно з географічною структурою білоруського експорту в Україну, експортний показник найменшим є в південному регіоні. Це одна з причин, чому Генеральне консульство організували саме в Одесі. Імпортують до нашої країни здебільшого молочні, м'ясні та продукти нафтопереробки. Також у Миколаєві відкрито складальний цех білоруської тракторної техніки. Щорічно цех випускає більш ніж 6 тисяч машин.
Сейчас я занимаюсь тем, что объезжаю все регионы своего консульского округа. Ну, а Южный нам интересен, белорусам интересен как город, в котором есть порт. И здесь, на Южном, так, идет перевалка азербайджанской нефти, которая идет в направлении по нефтепроводу Одесса-Броды в Мозырь на нефтеперерабатывающее предприятие белорусское.
У планах консульства розвиток не лише торгових, а й туристичних відносин з нашим містом. Адже з Білорусі до Южного кожного року приїздить багато туристів. Володимир Новацький щодо результатів зустрічі говорить, плідна співпраця ще попереду.
Мы сегодня чисто ознакомительные. Он меня увидел, я его увидел, рассказал он о себе, я рассказал о себе, я рассказал о нашем городе, что собой город представляет, и его экономические возможности, и социальная инфраструктура, и заработная плата его интересовала. И ну, просто он должен иметь представление о нашем городе. Сейчас он поехал в порт, будет знакомиться с руководством порта, будет знакомиться с инфраструктурой порта, с мощностями порта, потом нафтотерминал Одесса-Броды тоже его интересует. И я думаю, что это все закладывается на перспективу.
Для нашого міста приїзд білоруського консула – не перший досвід співпраці з Білоруссю. Активно діє договір про взаємовідносини Южного з Могильовом.